Добрий день, шановне товариство. 28 квітня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Хочу показати вам наслідки заморозку, який був тиждень і один день назад в нашій місцевості. Де більший, де менший, але у мене на виноградникові температура мінус 2 протрималася з 12 години ночі до 7 години ранку. По периметру були розставлені відра з тирсою і просочені відпрацьованим мастилом. В середині фітілі горіло воно до самого ранку цілу ніч, але результат від цього виявився дуже малий. При такому продовженні морозу результату не було. Майже зовсім. От що ми маємо? От, до прикладу, кущик винограду. Що у нас є? Де-не-де залишились живі бруньки. Но в основному вимерзли. Ось кущ Аркадії, який на момент заморозку ще не розпочав активної вегетації. Що ми маємо на ньому? Як бачите, маємо розвиток бруньок цілком нормальний. Аркадія, вона вже, певно, якщо центральна брунька вимерзає, то вже тяжко добитися урожаю. На таких сортах, як Преображення і аналогічних йому, ми доб'ємося урожаю і пасинках. Наприклад, що ми маємо на технарях? От кущик Леон Міо, який вже дуже активно вегетував. Як бачимо, багато пагінців вже таких було, які обмерзли. Але він і активно відновлюється. Що треба буде, на чому акцентувати увагу і приділити увагу особливу, це нормуванню. Якщо буде мало зелених пагонів, потрібно буде лишати і двійники, і трійники, щоб кущ нагрузити нормально зеленими пагонами, щоб не було жирування. Десь через тиждень розпочнеться активне відновлення, будемо вже бачити по виноградові, що йому потрібно. Дивимося, підписуємося, коментуємо, запитуємо, всім дам відповідь. Всього вам найкращого. До побачення. Не опускаємо руки, а доглядаємо наш виноград. І він нам віддячить. Всього найкращого.